Позов ТОВ «Фінансова компанія Плеяда» до Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, уповноваженої особи фонду на здійснення тимчасової адміністрації ПАТ «Банк Михайлівський» Іркієнка Юрія Петровича за участю третіх осіб ПАТ «Банк Михайлівський» Прихно Дмитра Віталійовича про визнання протиправним скасування наказу та розпорядження. Мова йде про оскарження постанови окружного суду десятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року, потім ухвалу окружного адміністративного суду від першого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року і ухвалу, два, дві ухвали від першого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року, це друга про відмову роз'яснення. Головуючий пропонує секретарю повідомити явку учасників.
В судове засідання з'явились представники апелянта відповідача, представник е, позивача та треті особи. Особи встановлені, повноваження підтверджуються довіреністю. Інші учасники процесу в судове засідання не з'явились, про день, час та місце розгляду справи були повідомлені належним чином. Повідомляю про здійснення фіксування судового засідання технічним засобом камертон. Прохання чітко та голосно промовляти в мікрофон.
Учасники процесу, встаньте. Так, будь ласка, фінансова компанія «Плеяда».
Е, Представник по довіреності Зеницький Дмитро Петрович. Копія є в матеріалах справи.
Все добре, зрозуміло. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб.
Представник фонду гарантування, провідний юрисконсульт юридичного департаменту Башар Віталій Євгенович, діє на
Дякую.
Представник
підставі довіреності.
Дякую.
фонду Шевченко Ілля Анатолійович.
Представник фонду Шевченко Павло Володимирович.
Третя особа Прихно Дмитро Віталійович.
Третя особа. Прихно, так, зрозуміло. А у нас далі уповноважена особа, пан пан Михайлівський Іркієнко Юрій Петрович.
Не з'явився.
І ПАТ «Банк Михайлівський» представник. Теж немає, вони учасники процесу у нас вказані, тому я знову кажу. Оголошується склад суду. Справа буде слухати судом в складі головуючого судді Кузьменко, судді Василенка, Степанюк за участю секретаря Відмеденко. Відводи складу суду у учасників процесу.
Позивача немає.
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 Довіряю, ваша честь, повністю.
Дякую. Е... Ставимо на обговорення питання про можливість слухання справи у відсутність осіб, які не з'явилися. При цьому головуючий доводить до відома учасників процесу стосовно клопотання, яке надійшло восьмого нуль дев'ятого, раніше суд не міг повідомити, клопотання про відкладення слухання справи за підписом уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів банку Михайлівський Волкова. Вказує про те, що бажає прийняти участь для м, подання додаткових письмових пояснень та забезпечення участі представника, який не має можливості направити в засідання на восьме нуль дев'яте дві тисячі шістнадцятого року. Слухаємо пояснення з цього приводу учасників, що з'явилися. Будь ласка, представник товариства «Плеяда».
Е, Я покладаюся на розсуд суду.
Дякую.
Фонду гарантування. Прізвище називайте і кажіть позицію.
Е, Шевченко Павло Володимирович, Фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Шановний головуючий, шановний суд, е, ми вважаємо, що розгляд справи можливий без участі е, як представника уповноваженої особи, так і банку, оскільки про призначення дати справи до розгляду вони були повідомлені завчасно. Е, Там існує цілий штат фахових юристів, тобто це не особа, яка самостійно представляє інтереси. Отже, мали можливість завчасно ознайомитися з матеріалами справи, подати відповідні клопотання е, і заяви. Також м- ці заяви могли бути зроблені і під час судового засідання. Отже, затягування розгляду справи, воно може в подальшому призвести до ще більших збитків для держави. Тому ми вважаємо, що безпідставним є клопотання про відкладення. Дякую, ваша честь.
Дякую. Е, наступні представники.
Підтримуємо позицію.
Третя особа Прихно Дмитро Віталійович.
Підтримую, особу, підтримую позицію фонду. Окрім цього, хотів ще додати, що в мене також є клопотання, і якщо, якщо буде вирішено про відкладення, то я прошу спочатку все ж таки розглянути мої клопотання.
Дуже добре, але поки ми вирішимо спочатку це клопотання, е, ну, ми не можемо відкласти розгляд клопотання. Ми не можемо відкласти розгляд клопотання, оскільки ми його почали вирішувати. Законом заборонено, ми повинні його вирішити. А потім ми будемо діяти так, як буде нам процес підказувати. І тому до вас звертаємось тільки з однією позицією зараз. Ваша думка стосовно заявленого клопотання.
Вважаю, що це недоцільно відкладати зараз розгляд справи.
Добре, дякую. Поки, поки, поки всі присідайте. Заслухав думку учасників процесу, порадившись на місці, колегія ухвалила задовольнити вказане клопотання, виходячи з наступного. Справа призначена на сьогодні вперше. Перше судове засідання, сторона не з'явилася і, будучи беззаперечно повідомлена про час слухання справи, заявила клопотання про його відкладення. Слухання справи і винесення рішення за таких обставин може в подальшому поставити під сумнів вказане рішення, яке б воно не було. А тому, на думку колегії, є підстави для відкладення розгляду справи. Порадившись на місці, колегія ухвалила відкласти слухання справи на двадцять дев'яте, двадцять дев'яте нуль дев'яте, яка у нас година?
чотирнадцята п'ятдесят.
На чотирнадцять п'ятдесят. Сторони, що з'явилися, будь ласка, розпишіться. Дякую, до побачення.
Ваша честь, в мене є все ж таки клопотання, я хотів би його подати.
Давайте тоді таким чином зробимо, щоб ми не сперечалися з вами.
Тим більше, що
Зараз вам потрібно його оформити письмово, подати нам,
І в канцелярію здати.
в...
оскільки, оскільки за, по, по справі оголошено, що воно е, відкладено розгляд справи, то ми поза межами судового засідання не можемо вирішувати клопотання.
просто це відкладання його розгляду буде, знову ж таки, призводити до затягування судового процесу, тому що в, в цьому клопотанні, серед іншого, є прохання про те, щоб На- От е, щоб на- витребувати матеріали в представника Плеяди і в представників банку Михайлівського.
Дмитро Віталійович, не- відсутні підстави для того, щоб ми з вами зараз сперечалися. Ми на стадії вирішення питання про можливість слухання справи у, учас... у відсутність учасників процесу вирішили про відкладення. Зараз у нас справа відкладена. Спілкування поза межами не передбачено законом, і це буде невірно і неправильно. Я пропоную вам подати ваше клопотання в письмовому вигляді до канцелярії. Воно обов'язково буде вирішено з дотриманням чинного законодавства, з урахуванням думки всіх інших учасників. Дякую всім, до побачення. Представники, розпишіться, що ви повідомлені про слухання справи.
Как раз через канцелярию, а может, и прямо сейчас. Ну, серьезно.
Йому прямо?
Канцелярию, ну, ему в канцелярию. Повідомив.